Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Анна. Сьогодні карта дня на перше липня двадцять третього року по всіх знаках зодіака на колоді Таро Долини Міражів. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, не індивідуальний, тому він може в когось програватися, в когось ні, в когось просто частково. Овни. Для овнів випадає шестірка кубків, якісь такі гарні, приємні емоційні події і події, пов'язані з дітьми або вашим дитинством. Хтось, можливо, буде час проводити зі своєю сім'єю, своїми дітками. Хтось, можливо, буде відвідувати ті місця, де народився, і будуть спогади про дитинство. Можливо, з кимось з друзів давніх зустрінетеся, наприклад, чи з вчителями. Карта говорить про такі гарні, теплі, приємні моменти з дитинства. В когось, в кого нема дітей, можливо, буде допомагати там братам, сестрам із їхніми дітками, чи, можливо, там друзям допоможе там посидіти з дітьми і так далі. Але такі гарні на вас чекають приємні, позитивні емоції, моменти в житті в цей день. Тельці. Тельцям випадає старший аркан Мир, який говорить вам про успіх, який на вас чекає в цей день, про якихось серію якихось позитивних подій, про досягнення своєї мети, в когось, можливо, знайомство, в когось, можливі якийсь подарунок, можливо, хтось отримує, в когось буде набуття якихось навичок, якогось отримання нового досвіду в спілкуванні і в своїй роботі. Допитливість, буде намагатися дізнатися якусь певну інформацію. Карта говорить про досягнення своєї мети і, знаєте, про таку гармонію із собою і навколишнім світом. Ви досягнете гарних результатів у цей день і отримаєте навіть більше. Близнюки. Для близнюків випадає четвірка мечів, яка говорить про вашу втомленість і необхідність відпочинку, тому що ви більше уваги і часу приділяєте роботі, ну, дуже мало приділяєте відпочинку часу. Але відпочинок, здоровий сон і так далі – це запорука нашого здоров'я, тому ні в якому разі не нехтуйте відпочинком. А комусь уже просто, можливо, необхідно не тільки вихідний взяти, а відпустку піти. Раки. Для раків випадає паж кубків. Такі гарні, приємні, позитивні моменти, емоції, щастя і радості. Знаєте, такі от будете радіти чомусь дуже сильно, як дитина. Хтось, можливо, з дітьми буде час проводити, хтось, можливо, отримає новини від своїх діток.
Можливо, наприклад, в когось діти поступають до вузів, і ви дізнаєтесь про гарні новини від них. Також ця карта говорить про те, що в когось із дітей будуть якісь іспити, вони їх здадуть, і ви будете з ними радіти оцим моментом, оцим приятним таким можливостям, які перед ними будуть відкриватися. Ця карта говорить про таку якусь романтичність і можливість отримання якогось подарунка, не тільки гарних, приємних моментів у цей день, а отримання якогось подарунка гарного для вас. Леви. О, для левів знову ж таки випадає паж кубків, який вказує на шанси, можливості, гарні новини, пов'язані з сім'єю, якісь любовні послання, запрошення, можливо, на побачення і отримання якогось подарунка, якісь гарні, приємні новини від ваших діток, які дуже сильно вас порадують і які дуже сильно змінять не тільки ваше життя, а й їхнє. Карта дня для дів. А для дів випадає старший аркан Шут, який говорить про обнулення всіх ваших планів. Уже от якийсь етап у вашому житті він м- завершується і розпочинається якийсь новий етап. Іноді буває так, що от якийсь один період уже в житті закінчився, наприклад, відносини в когось закінчились, а от нові ще не наступили, але вони найближчим часом для вас наступлять і будуть для вас ці гарні зміни. Це зміни, це ризики, це нове, абсолютно нове життя, яке буде на вас чекати. Якісь перві, перві кроки можуть в цей день виникати до цих, до цього нового життя. Це якісь ризики, можливо, в когось навіть якась легковажність буде. Хтось просто буде такий безтурботний і не буде хвилюватися і переживати, що на вас чекатиме завтра. День не принесе таких серйозних складнощів, можна буде відпочити, ні про що не задумуючись. Якщо не могло, не було якихось важливих справ, не намічено якихось важливих цілей на цей день, можете відпочити з друзями і своїми близькими. Для заробітку, ну, не самий найкращий день. Просто, можливо, в когось буде несподіваний подарунок для своєї другої половинки, якщо ви в парі, а в когось, можливо, буде несподіване знайомство. І, ну, гарно проведений день. Терези, навіть вечір. Терези, карта дня для терезів. Для терезів випадає семірка мечів. Ну, тут хитрість, тут якісь обмани, воровство і шахрайство. Тому будьте обережні, особливо коли стосуватиметься питання якихось паперів. Перед тим, як щось підписувати, будьте уважні, де ви ставите підпис, щоб вам ні в якому разі ніде нічого не підсунули лишнє, щоб потім вам не було ніяких серйозних проблем у майбутньому. Також ця карта може вказувати на те, що вам потрібно буде для досягнення своєї мети і своїх цілей в якихось мірі хитрувати, можливо, піти навіть на обман.
Але перед тим, як це зробити, подумайте про наслідки того обману, який він може бути. І ні в якому разі не займайтеся шахрайством, стрільці. Скорпіони, вибачаюсь. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає старший аркан Єрофант. Єрофант вам вказує, що ви робите все вірно для того, щоб отримати в майбутньому гарні результати і мати гарні зміни в житті. Ця карта, вона обіцяє заступництво вищих сил і справедливість на, для вас. І гарний результат у будь-якій справі, за яку ви візьметесь. Ця карта, ця карта має відношення до вчення, до учнівства та наставництва. Тому карта говорить про те, що якісь ви відповіді шукаєте на свої запитання, яких ви ще не отримали. Якщо ви учень, то, скоріш за все, ви отримаєте пораду, шукаєте пораду у людини, яка знає більше, чим ви. Якщо ви учень, то обов'язково вас знайду, спитають якусь гарну пораду. Карта, скажімо так, якихось контактів та відносин. Може, в когось може віщувати навіть на укладення шлюбу і якогось важливого міцного союзу. В когось, можливо, може зав'язатися дуже гарна, крепка і міцна дружба. До, знаєте, таке якесь повернення до якихось старих традицій на вас чекає та зміну якогось, можливо, соціального стану. Може чекати на певних. От в кожного, звичайно, карта програється по-різному. В когось, можливо, шлюб, в когось, можливо, от якісь такі моменти будуть пов'язані із традиціями. Наприклад, сватання і так далі. В когось будете займатися якимось навчанням, хтось буде преподавати, хтось буде навчатися. Ну, тут можуть виникати будь-які ситуації в кожного, але це все, що ви робите, воно направлене на краще для вашого майбутнього, на гарні, приємні зміни в майбутньому. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає п'ятірка мечів. Ну, тут конфліктні ситуації, зіткнення от розбіжності, знаєте, от досить такі сильні розбіжності в колективі і такі серйозні погляди. І тут уже такі, знаєте, боротьба вже більш жорсткіша, ніж по п'ятірки жезлів. Ви дуже сильно, агресивно, скажімо так, настроєні. Також ця карта може вказувати на не просто на конфліктні ситуації, а на якісь шахрайські дії, в які вас можуть втягнути. Тому у всьому проявляйте обережність, що б ви не робили в цей день. Ця обережність для вас, вона зайвою не буде. Пам'ятайте про це. Козероги.
Для козирогів випадає старший ар... Ой, вибачаюсь, не старший аркан, для вас випадає паж мечів. Ну, тут такі, знаєте, ви якісь теж конфліктні, ви... От ви ще тільки на, на шляху для досягнення цілей, ви їх ще повністю не досягли, але ви м, трошечки конфлікт, конфліктуєте із тими людьми, від яких залежить ваше майбутнє. Тому от ви дуже агресивно м, реагуєте на критику вашу адресу і так далі. От якщо це стосується навчання, вам може просто преподаватель сказати на ваші недоліки у вашій роботі і так далі. Просто спокійно вислухайте все, зробіть вивід з висновки своєї певної ситуації і просто змініть те, що потрібно. Не наражайте себе на якісь неприємності. Будьте трошечки спокійніші, все вас тоді обов'язково вдасться. Намагайтеся менше з усіма конфліктувати і постійно йти отак в бій, не маючи е, стабільної, як то кажуть, такої ще почви під ногами. Ви ще не, не повністю, як то кажуть, зазброїлися, а вже біжите в бій. Отака можна бути ситуація. Для того, щоб конфліктувати з певними людьми на певні теми, на певну критику, потрібно набути більше знань і мати більше, володіти більшою інформацією. Водолії. А для водоліїв випадає королева мечів, яка говорить, що для вас можуть виникнути якісь проблеми, якісь такі важкі ситуації, але ви з ними обов'язково впораєтеся і отримаєте гарний результат завдяки вмінню вирішувати проблеми і, скажімо, завдяки своїй такій холоднокровності, от, як сказали, наче відрізали. Отаке якесь так питання. Ні про що не жалкуєте і ви думаєте, не емоціями ви керуєтеся, а розумом. От тут таке буде більше ем, вдале порівняння, що потрібно буде у всіх ваших справах в цей день керуватись не емоціями, а розумом. Карта дня для рибок. Карта дня для рибок. Для рибок випадає старший аркан Сонечко, який говорить про дуже гарний день, про гарні можливості, про гарні шанси, про зміни на краще, про реалізацію себе. Ви зможете, знаєте, вам буде сонечко осяювати весь будь-які ваші м- дії. Вам завжди буде освітлювати вашу дорогу сонечко, і у вас буде успіх у всіх сферах вашого життя. Тому не бійтеся братися за якісь справи, не бійтеся реалізувати себе. Ви матимете дуже гарний результат, і для вас буде дуже гарний, успішний день. Тому просто Просто беріть від цього дня по максимуму. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Мені завжди приємно читати ваші коментарі. Всім гарного дня, особливо головне мирного дня. До побачення.